У Харкові міліція застрелила чоловіка, який озброєний саморобною шаблею намагався проникнути на територію місцевої телерадіокомпанії. На заваді нападникові став охоронець. Зрозумівши, що візитер поводиться неадекватно, натиснув тривожну кнопку. Бешкетник загинув у сутичці із бійцем ДСО. За офіційною інформацією, правоохоронець був змушений застосувати табельну зброю.
До приміщення телеканалу невідомий потрапив уночі, розбивши скло у дверях. Поводився агресивно і неадекватно. Охоронець викликав міліцію.
Дежурный принял решение, нажал на тревожную кнопку. Где-то через 2-3 минуты прибыл наряд милиции. Милиционеры тут же вступили в переговоры с этим человеком, пытаясь его вытащить на улицу разговорами. Он не соглашался.
Міліціянтам довелося буквально викурювати бешкетника з телекомпанії за допомогою сльозогінного газу. Це змусило нападника вийти на свіже повітря, але там він витяг шаблю і наскочив на правоохоронця.
Он набросился на одного из милиционеров и начал его теснить вдоль стены. И, отступая, милиционер применил табельное оружие. Сначала, как он говорил, там предупредительный воздух, потом по корпусу. После этого милиционер еще перевернул, упал туда за парапет. И, в общем-то, уже этот человек не подавал признаков жизни.
Зранку телерадіокомпанія працює у звичайному режимі. Про надзвичайну пригоду нагадує тільки розбите візитером скло та на східцях калюжа крові, засипана піском. Охоронець, який став свідком загибелі людини, дав свідчення міліції. Його враження переповідають колеги.
Человек бывший, служивый, пожарный, пенсионер. Всякое приходилось ему видеть. Ну, тоже человек испытал шок. Не каждый день такое бывает. А так чувствуется нормально. После смены поехал домой отдыхать.
Про особу нападника у прокуратурі розповідають небагато. 26-річний, психічно хворий. На телебачення прийшов незадоволений випромінюванням від антени, мовляв, впливає на свідомість та підсвідомість людей.
Ну, чтобы вы понимали состояние человека, мы были у него дома, нашли там ряд записок такого содержания, из которого, ну, как бы четко понятно, даже человеку, не обладающими медицинскими познаниями, о том, что были странности в его психике, что со стороны «Газпрома» идут какие-то сигналы на него, какие-то видения, ну, в таком духе.
Шаблю взяв із колекції батька, 63 сантиметри завдовжки, виготовлена зі сталі. Поводиться з нею чоловік вкрай небезпечно і загроза життю людей була реальною, запевняють у ДСО, виправдовуючи дії міліціянтів.
Поведінка цього чоловіка була все більш і більш безсистемною, вона взагалі була неадекватною. І настав момент, коли для того, щоб зберегти своє життя і життя співробітника телерадіокомпанії, взагалі убезпечити можливих жертв Цієї людини міліціонери охорони вимушені були застосувати вогнепальну зброю.
Чи можна було уникнути стрілянини та зберегти життя нападника, однозначної відповіді на це питання слідство поки що не дає. Попередньо дії міліції у прокуратурі вважають правочинними. Запевняють, правоохоронці зробили все як слід. Попередили бешкетника, вистрелили в повітря і тільки потім на ураження. Ганна Силаєва, В'ячеслав Душка, Харків, НТН.